Небезпека дестабілізації ситуації в Україні ще існує. Для охорони порядку, захисту державного і обласного кордонів на Дніпропетровщині створене громадське формування з юридичним статусом «Територіальна оборона». Особливе місце в цій організації займає жіноча сотня.
Лідія віддає перевагу здоровому способу життя. Вважає, що людині потрібно гармонійно розвивати інтелект і тіло. На заняття зі спецпідготовки вона прийшла вперше.
Элементарные средства самообороны. Ну, считаю, что в жизни пригодится каждому. Хорошо организовано, хорошо. Как в военное положение. Все по строю, никакого балагана. Все только шеренга, колонна.
Жінці сподобалось, що інструктори навчають використовувати при захисті прості побутові предмети, наприклад, цвяхи, адже у разі реальної небезпеки поряд може не бути спецзасобів. Правила користування зброєю, строєва, медична підготовка, антитерористичні заходи. По всім цим напрямкам займаються бійці громадського формування територіальної оборони Дніпропетровської області, скорочено ТОДО. Дівчата-курсанти проходять підготовку на рівні із чоловіками. Схема класична: спочатку теорія, потім практика.
Мы стараемся более аккуратно, конечно, относиться к женщинам, меньше давать нагрузки. Но на самом деле у нас такие девушки боевые, что с ними нет никаких проблем, они рвутся вперед и занимаются физической подготовкой. И вот таким образом у нас мощные девчата.
Кожен з бійців жіночої сотні має цивільну професію. Спеціальну підготовку вони проходять у вільний від основної роботи час. Для них це волонтерська справа і покликання душі.
Роль жінки — це перша її роль, це підняти бойовий дух нашим чоловікам. Це основна її роль. Чому я тут? Тому що я вболіваю за свою країну, тому що я патріотка своєї держави. Україна для мене це не пусте таке слово. Ми всі з дівчатами тут, тому що ми дійсно щиро захищаємо свою країну так, як ми можемо.
Наши цели и задачи, по большому счету, это обеспечивать мир и покой в нашем регионе, в частности. Также прохождение службы на блокпостах, патрулирование улиц, то есть оказание помощи сбору средств для нашей армии. Девочки у нас работают также и в центре беженцев и переселенцев, где очень большой объем работы, который просто не справляется, поэтому работают практически сутками.
Всі, хто мають намір допомогти територіальній обороні області або ТОДО, можуть звернутись у штаб на Комсомольській 58 або перерахувати кошти на рахунок у Приватбанку. Більше інформації за телефоном 056 796 78 54. Олена Городецька, Антон Логуш. Новини 11 каналу.